Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Мені довелося пожертвувати сильним бажанням вирішити свою проблему. Я був у в'язниці й дуже хотів свободи. Я зрозумів, що йду неправильним шляхом, і почався процес внутрішнього перетворення. Я охрестився у воді прямо у в'язниці. Почав читати Біблію, слухав богослужіння через маленьке радіо на батарейках. І Слово Боже почало мене змінювати.
A palavra de Deus foi mudando, me transformando.
Але кожного разу, коли я молився, в думках змішувалися слова: «Боже, я люблю Тебе, я потребую Тебе, але мені потрібно вийти звідси».
Sempre quando eu ia buscar Deus, misturava as orações, meu Deus,
В мені була тривога, пов'язана зі свободою з в'язниці, адже я міг бути засуджений щонайменше на 12 років.
preso a ser música está presa.
Я зрозумів, що йду неправильним шляхом.
E aí eu percebi, eu estava buscando
Я зрозумів, що не шукаю Бога всім серцем, усією душею, усіма силами.
todo o meu
Мої молитви були розділені, частково до Бога, частково до своєї проблеми.
e esse buscar
І в тій молитві я сказав: «Боже, відтепер моя свобода в Твоїх руках.
no momento eu fiz uma a partir de hoje, liberdade está na tua.
Я можу пробути тут день, два, 10, байдуже».
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам.
E as demais coisas,
Матвія 6:33.
a partir dali eu comecei
Від того моменту я почав шукати Його понад усе.
até que uma madrugada, em um dos piores momentos,
І одного разу вночі, в один з найгірших моментів у тюрмі, після невдалої спроби втечі, все почало змінюватися.
então, teve um estava ali onde cabe 5, normalmente fica 30,
В камері, де на 5 місць було 30 людей, а того дня близько 60.
para deitar. E aí, na cela, buscando a Deus nessa madrugada,
Не було навіть де сісти.
me entregando
Я, стоячи в кутку камери, молився.
Deus, o Senhor Jesus veio
Віддавав себе Богові на 100%.
eu fui afrontado.
І тоді Господь Ісус прийшов у моє життя.
Um rapazinho novo batizado na cadeia. Eu lembro que naquele instante eu olhei para o rosto dele assim,
Наступного дня я одразу був випробуваний.
eu orei por ele, falei, meu Deus,
До в'язниці прибув молодий хлопчина.
com essa atitude. E saiu.
Я подивився йому в обличчя і замість агресії відчув співчуття. Я помолився.
Se fosse,
Господи, цей хлопчина постраждає тут, із такою поведінкою. І я відійшов.
não era isso que tinha acontecido.
Я сів і подумав, що щойно сталося?
Eu me assustei, falei, o que
Це ж не я. Ще вчора все було б інакше.
a partir daquele dia,
В той момент я зрозумів, Бог щось зробив. Це була різниця. З того дня я інша людина.
outra pessoa.
Якщо я сьогодні тут, це завдяки Святому Духу.
É graça. Por mérito, porque eu mudei.
Не через мої заслуги, а тому, що Бог живе в мені.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Найбільше це зміна всередині мене, моє серце, мій розум, мій характер – усе стало іншим. Раніше я мучився, прагнув свободи з камери, а після хрещення, через 3 місяці, мене перевели на напіввідкритий режим. Через місяць я був на волі. Після того я зустрів свою дружину.
Одружився.
Маю сім'ю. Бог благословив усі сфери мого життя, усе інше додалося. Але найважливіше, найдорожче – це Він, завжди, понад усе.